Кожна дитина, яка потрапляє у складну життєву ситуацію, потребує не лише захисту, а й розуміння та підтримки. Саме тому у Могилів-Подільському Р В П відкрили кімнату, дружню до дитини. Безпечний простір, де діти, які постраждали від насильства або стали свідками злочинів, зможуть говорити про пережите без страху. Ця ініціатива спрямована на створення комфортних умов для спілкування з дітьми, мінімізуючи їхній стрес під час слідчих дій.
І слідчий суддя, вивчаючи вже в судовому засіданні не показання цієї дитини, які зайвий раз травмується і доставляється до суду, вона вивчає протокол допиту з додатками саме з зеленої кімнати, що є кінцевим доказом у тому чи іншому провадженні.
Зелена кімната складається з двох приміщень – терапевтичного залу та кімнати для спостереження. Простір облаштований таким чином, щоб створити максимально комфортні умови для дитини. Тут немає суворої атмосфери поліцейського кабінету. Замість цього теплі кольори, м'які меблі, іграшки та книжки. Кімната для спостереження обладнана технічними засобами для фіксації свідчень, що дозволяє спеціалістам спостерігати за процесом без безпосередньої присутності, зменшуючи психологічний тиск на дитину. Допит у зеленій кімнаті проводиться лише у присутності спеціально підготовленого психолога.
Дитина, яка пережила травматичний досвід, додаткові слідчі дії можуть стати ще одним для неї стресом, що може призвести і до повторної травматизації. Зелена кімната, вона створена саме для того, щоб мінімізувати цей вплив. Участь психолога заключається в тому, щоб допомогти дитині створити емоційний комфорт, тобто, щоб, враховуючи вікові зміни, враховуючи рівень розуміння, відношення до ситуації, може своїми методами та прийомами задавати коректні запитання і отримати достовірну інформацію. Кожен новий допит – це є повторна травматизація для дитини, яка вже переживала якісь певні події. Ось. І я вважаю, що відкриття зеленої кімнати – це дуже важливий крок у встановленні в нашій громаді правосуддя дружнього до дитини.
Це вже п'ята зелена кімната, яка відкривається на Вінниччині. І правоохоронці сподіваються, що цей досвід пошириться на всі райони. Адже головне не лише покарати винних, а й допомогти дитині подолати травму та повернутися до нормального життя.
Дитина не повинна отримати ні жодної психологічної травми. Тому це важливий проєкт, впроваджений він і у нас, і в Європі.
Створення таких просторів є важливим кроком у забезпеченні правосуддя, дружнього до дитини, та наданні їй необхідної підтримки в складних життєвих ситуаціях.